Правильно заправлять газові балони. Дивіться, ви коли новий газовий балон купуєте, у вас 8 літрів 1100 гривень. У вас є тут вентиль, вони заправлені завжди, завжди повітрям. Відкручуєте вентиля, слухайте, чи там є повітря. Повітря є, ви чуєте, да? Значить, з балоном все окей, все прекрасно. Перед заправкою ви спускаєте це повітря, повністю спускаєте, йдете, заправляєте балон, відкручуєте комфорку, тут відкручуєте комфорку, сюди накручуєте переходника. Переходник в заправщики є, якщо немає, можете в нас так само придбати його. Накручуєте сюди переходник, заправщик вам заправляє звичайним газом автомобілі, на якому машини їздять. Далі, скільки його сюди заправляти? 6 літрів. На коробці пишеться. Всі балони, запам'ятайте всі і навсігда, всі балони газові заправляються не більше, ніж 80% свого об'єму. Тобто тут у нас заправляємо сюди 6 літрів. Спускаємо повітря, заправляємо сюди газу, приходимо додому, відкручуємо трошки вентиля там на 20 секунд. Газ, не газ, а повітря, яке повітря виходить зверху, а газ у нас виходить знизу. Тобто газ його витісняє доверху, повітря все виходить, і потім уже зостається у вас звичайний там газ, і ви вже собі можете готувати на ньому їсти. 1100 гривень, 8-літровий балон, 5-літровий 800 гривень, газові обігрівачі, які накручуються на балон, ось так виглядаючи, які під'єднуються через шланг до балону. Так само в нас можете замовити. Генератори, зарядні станції, комплекти ДБЖ, ліхтарики, павербанки, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.